Так, ранкова пошта. М, Взагалі тут просто. Я не знаю, що тут взагалі лежить. Воно. Блін, це якась фігня. Його так везли, дивіться, Укрпошта. Воно прям висипається. Це просто жесть. Дивіться. Дивіться. Це нормально? Хто там казав про те, що Укрпошта це добре? Воно сипеться просто. Бачите? Пластмаска. Так, дивимось, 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 це просто якась жесть. Просто <laughs> розсипається все. Це фігня така жорстка, дивіться. Це просто жесть. О, дивіться. Бачите, все розсипається. Я собі придбав українську ліцензію о, "Чорна кішка, білий кіт". І просто приїхала тупо р- розвалене. Я не знаю, що реально так. <laughs> Прикинь, це просто жопа.
Жесть.
Дивись.
Диск цілий чи йому теж хана?
Ну, диск. Диск, на щастя, цілий. На жаль, українською нема такого фільму. Ну, то, точніше, не виходило, я думаю. Але є тут оригінал, бачите, дивіться. Це просто жопа. Я просто зараз це все буду викидати і просто брати іншу обкладинку. Я не знаю, чи це У- Укрпошта постаралася, чи це лю- у людини там стався якийсь приступ. О, бачите, ліцензія. О, бачите, чорна, бачите, українська ліцензія. О, тут є, ну, написано, бачите, серб, сербсько-хорватський і русський, але фішка в тому, що це не сербсько-хорватське, там, там буде реальна ромська мова звучати, якщо в- увімкнути той. Ну, має бути ромська мова. Просто там є і сербсько-хорватська, але фішка в тому, що в основному там звучить е, ромська. <clears throat> Ну, якщо, якщо слухали, то маєте знати. Ой, блін, це просто жесть, я не знаю, як так сталося. Ну, ладно. Головне, ні, можливо, воно таким і було. Головне, що, бачите, обкладинка е, жива, супер обкладинка, хоч і пом'ята, теж жива, і диск, в принципі, е, в плюс-мінус гарному стані. Ну, я навіть скажу, що, ну, тут і видно все, що видно. А, блін, ні, я не побачив одразу. Що це? А, ні, все добре. Це воно просто тут написано, бачите? Тут воно. Ні, ну, на- наче, наче тріщина є. Да, є тріщина на диску, походу. Ні, чи нема? Я таки не зрозумів.
Та ні. Я тут- Ну, коротше, тут не зрозуміло. Тут просто напис є, і він йде на. От тут є, типа, аль- або мікротріщина тут, або це просто напис отак от перебивається. Ось він цей.
Ну, напис перебивається, але там тріщина.
Є, да?
Да.
Уявіть собі, коротше, Укрпошта. Повний треш, бачите? Тупо купа сміття. Купа сміття і така історія. Ну, коробочка то у мене є, але шкода, що диску трошки, ну, бачите, да, все ж таки є тріщина ось з цього, з цього боку. Ну, D V D-шка його не роз- не розірве, я думаю, але дуже неприємний прецедент, дуже неприємний. Така історія.